Коли в нашу країну кожного дня летять ракети і зруйнується країна, тут є люди досі. В парламенті досі є люди, які думають, що нам потрібно дружити з Росією. Ну про що говорити про саму Росію і про цих людей?
Ну от.
Подивіться, вони з 12-го року так скажемо, на платформі телебачення, вони говорять тільки за Україну.
Да, тільки, тільки.
Влада немає у них, а говорять про нас.
Да.
Я не хочу так. Я хочу в першу чергу говорити про свою країну.
Я теж. Так.
Не може бути різниці. Повинні однаково відповідати всі, як Резніков, так і Кубраков. Якщо вони на свої посади, коли були, відбувалась там корупція, вони повинні бути за це відповідальність.
Звісно.
А то, слухай, ну це, чесно кажучи, я щось не розумію. А що так можна було? Тобто вкрали, поїхали, потім живуть за кордоном. Що за такий бред? Якщо на мене, то я вважаю, що нещодавно я говорив з людиною про те, що нам потрібно перезапустити вообще уряд. Да, нам потрібно міняти міністрів. Є дуже неефективні міністри. Я вважаю, що набагато більше можна було б зробити. Я можу сказати стосовно Умерова, я відверто, то, що я чув, ну дійсно, чувак, от він працює на результат, я дуже приємно про нього це чув. Я вважаю, що помилка була в тому, що, знаєте, коли ти получ... Ну, це моя думка, я не хочу зараз, щоб ніхто не використовував, що це така думка там в офісі. Ні. Я вважаю, що коли ти ставиш одну задачу двом людям, вони не виконуються. І коли там хтось там починає розповідати там на дивані, там, ой, да потрібно було поїхати побудувати. Ну так беріть лопату, їдьте і будуйте. Я подивлюсь, як ви побудуєте. Ну, вибачаю, що я, може, зараз буду некоректний, але я вважаю, що потрібно, щоб керівництво завжди відслідковувало, як працюють підлеглі. Якщо це не відбувається в будівництві кожного дня, то терміни будуть зорвані. Тому я вважаю, що я не знаю, хто був відповідальний за цю історію, але Потрібно в цій історії розібратися і зрозуміти, потрібно, я вважаю, що потрібно контролювати було кожного дня. Я вважаю, що в прикордонній зоні будувати дороги та мости за 5 мільярдів в Чернігові, як це побудували зараз, я вважаю, що це, ну, для мене це нерозумно.